Вітаю! Це моє замовлення перше у каталозі номер сім, який діє з дванадцятого травня по тридцять перше травня. Каталог номер сім Оріфлейм. І так, у цьому каталозі є новинки, які нас дуже-дуже радують. І це оновлена серія для ніг Feet Up, ноги вгору, і моя улюблена маска для ніг, яка дає зволоження п'ятдесят шість годин, крем для ніг для загрубілої, також сухої шкіри, який зволожує за рахунок у складі сечовини, зволожує двадцять чотири години і дуже гарно пом'якшує ножки. І отака новинка – це носочки силіконові, які покращать дію маски, крему, зволоження буде. І, наприклад, носочки можна не на ніч вдягти так, з масочкою або з кремом, а буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім сполоснути. І вони покращать дію, посилять дію крему і маски. І потім, боже, шкіра така дуже м'якенька, гладенька стає, зволожена. Рекомендую такі носочки. У мене колись від Оріфлейм були нап'яточники силіконові. Дуже гарно воно працює, прям розм'якшує, буквально результат на очах п'ятнадцять-двадцять хвилин. І тому ще взяла собі такі ось шкарпеточки. Новинка — крем для ручок зволоження сорок вісім годин. Це з ароматом маракуя. Неймовірно ароматний, такий приємний, швидко вбирається, не залишає слідів крему на шкірі. І дев'яносто сім відсотків тут натуральних інгредієнтів. Також пластик у нас, тюбік вироблений з переробленого пластику, за що ми дуже вдячні компанії, що таким чином ми бережемо навколишнє середовище. На літо собі взяла годинничок, отакий помаранчевий, такий яскравий, який <laughs> надає настрою. Я просто його побачила і закохалася з першого погляду. Тому в мене цим літом буде новий годинничок. Рекомендую, тут гарний механізм Сейко японський. Годинничок на батарейках, і там уже йде батарейка дуже якісна, яку надовго вистачає, на півтора-два роки. Ось, ну, з приводу того, як я раніше купувала часи Оріфлейм, то саме так було. І новинки минулого каталогу, колекція Giordani, тут пудри, бронзери. Я собі брала отаку світлу, і тепер клієнти в мене замовляють. Отака гарна, бронзуючий такий, сяюче таке е, зволоження, сяюче на обличчі. Шкіра просто гарно виглядає, доглянута. Так, одна в мене клієнтка темненьку заказала, одна світленьку і ще отакий пензлик. Він дуже зручний, можна сяйво надавати не тільки на обличчя, але і на е, тіло.
Коли там з загаром або без загару. Оцю світленьку я, наприклад, наношу на все обличчя, дуже гарно виглядає. Можна використовувати як хайлайтер на деякі ділянки на обличчі. І цей темніший бронзер можна використовувати також як контурінг. І коли гарна засмага, то на все обличчя і тіло. Хочу додати, що відтінок такий, знаєте, холодний, не дуже він, режинку він не дає таку. І, ну, просто неймовірно лягає, його дуже надовго вистачає. І приходить в такій золотистій коробочці з логотипом Giordani Gold Essenza. І ще є бронзер в вигляді крему з ароматом е, парфуму Giordani Gold Essenza. Отакі новинки. Тепер за акції розкажемо. А, ще отака новинка, це коли замовлення робиш на вісімсот гривень, то прекрасна акція, набір пом'якшувальних засобів. Біленький цей без аромату, це з ароматом маракуя і з ароматом яблучка. І буде акція всього сто п'ятдесят дев'ять гривень, такий набірчик, такі коробочки прекрасний. І на подарунок можна, і собі такі гарні пом'якшувальні взяти. Далі звертаю увагу на такі акції в каталозі для тіла. Ось у мене замовили два продукти береш, третій іде у подарунок, і це укріпляючий гель для тіла, підтягує шкіру, зволоження протягом дня, це і на животик, і на ручки можна наносити, на стегна. Далі це замовили від розтяжок, шкіра більш така пружна стає, зволожена, і також підтягує шкіру і зволожує протягом дня, і скраб. Так, зверніть на цю серію, у мене з цієї колекції все є. І масажер там дуже зручний, там, здається, чотири, так, п'ять продуктів можна з цієї колекції взяти і по такій акції. Також улюблена акція Essenza Co. Мені подобається аромат груша і боби тонка, це лосьйон триста мілілітрів і триста мілілітрів гель для душа і для рук. Прекрасний такий набір, дуже гарно виглядає в ванній кімнаті, аромат неймовірний, розповсюджується потім по всій е, квартирі. От, коли е, користуюся, і дуже така легка формула, вбирається дуже гарно і гарні тут натуральні олійки, які будуть доглядати за шкірою протягом дня. От після кожного душу можна нанести зразу, і дуже гарне таке задоволення, приємне. Е, також ось є замовлення на нову, новий крем е, Optimals. Гарна ціна також зараз на королівський бархат. Royal Velvet для очей, гарна ціна. Також мені подобається, оцю я ще собі взяла олійку, у мене закінчується нічна. Тут комплекс таких натуральних олійок, в тому числі тут є арганова олія, олія реп'яха, таману, також трояндова олія, ну там сім олійок в такому комплексі гарному. Також мені замовляють цю тональну основу, шовкова тональна основа, в неї фініш пудровий, такий матовий, вона дуже легка, тонко лягає, підійде у кого шкіра жирна або комбінована, і на літо вона просто невагома. А також тим дівчатам, у кого дуже стає волога в літо шкіра на обличчі, тобто потіє, так, і, такий, і ця тональна допоможе мати протягом дня такий матовий гарний вигляд на фінішу. Також гарна ціна на туші бестселер компанії Оріфлейм, це туш Wonderlash п'ять в одному, силіконова щіточка, вона подовжує вії, робить їх об'ємними, підкручує їх, доглядає, тут багато доглядових восків. І та, ця туш є як в звичайному форматі, так і в водостійкому. Так, рекомендую. Також із парфумів мені замовили один парфум у цьому поки каталозі, це All Nothing Amplify, це парфуми є, стійкість до десяти годин, це яскраві такі парфуми для тої дівчини, яка хоче залишитися заміченою. І тут такі ноти дуже яскраві, ноти туберози, ноти червоного імбіря, пачулі. Аромат просто неймовірний. У мене є такий парфум, іноді хочеться, коли бути такою яскравою, то саме я на, на себе його наносю. Тримається ще неймовірно, залишає також після себе в приміщенні такий дуже гарний шлейф. І ось мене дівчата такі замовляють. Також гарна ціна на щіточку таку для душу. Це в мене теж собі взяла по знижці на цілий каталог. Позакаталожна пропозиція фарби для волосся. Я користуюся, от, наприклад, зараз перейшла на лісовий горіх, то був світло-коричневий у мене. У мене дівчата також все червоний замовляють. Неймовірний догляд, фарба, вірніше, колір волосся не змінюється протягом, поки ви носите. І тут доглядові олійки, виробник Італія. Неймовірно, просто я вже багато-багато років користуюся оцією нашою фарбою. Я дуже задоволена, доглядає, волосся дуже гарно виглядає. Також такі набори для догляду за руками, мило і крем по дев'яносто дев'ять гривень можна взяти. Прекрасні наборчики, мені дуже подобаються. Ще мила наші подобаються, вони не розкисають, дуже гарно, не пересушують ручки, надовго їх вистачає, вони не змилюються так швидко. Так, і ще, і тепер хочу сказати ще за Velosophy. І в минулому каталозі була акція Natural Balance, дуже гарна. І в цьому каталозі я зробила підписку і ось отримую вже другий полуничний коктейль. Чомусь мені весною дуже подобаються саме полуничні. Тут гарний склад, ідеально збалансовано, збалансоване таке харчування буде для перекусів, можна також замінити їжу, немає цукру у складі, великий склад клітковини і білка. Замість цукру підсолоджувач стевія. Можна змішувати з соками, можна з водою, можна з молоком, з кефірами, з ряженками, з чим вам захочеться. Дуже гарний і корисний перекус для дітей, для дорослих у різні, у різні часи дня і сезону, будемо так казати. Замовлення на омегу в мене є. Також гарна ціна, гарна ціна на дитячі вітамінки, мінералки. Тут тринадцять вітамін, десять, дев'ять мінералів. І по, з резерву магній бе шість також взяла, у мене одна щось була пляшечка з резерву. І по підписці жіночий та чоловічий Wellness Pack, який це просто незамінник щоденно на постійній основі. Я і моя сім'я це використовуємо. Дуже гарне відчуття, надає енергії, сил, підіймає імунітет, укріплює організм. І тут нагадую, що тут є вітамінка, в якої є дванадцять вітамін, десять мінералів, дві капсулки омега три, це натуральний риб'ячий жир, і також капсулка з желатину риб'ячого, і захист для усього організму, це така ось темненька капсулка, це потужний антиоксидант, астаксантин в поєднанні з чорницею, вітаміном Е. Це такий комплекс, який буде захищати вас кожною кліт-, кожну клітинку. І це, до речі, таке клітинне харчування, рекомендую. І комплекс розроблений спеціально для чоловіків, є для жінок. На підписці ви купуєте три, тобто в одному каталозі, другому, третьому, четвертий отримуєте в подарунок оцей увесь комплекс. До речі, дуже вигідно підписатися або в цьому, або в наступному, бо в наступному каталозі буде велика акція, і у вашому, вашій підписці також це відобразиться. Так, здається, за все розказала. Всім дякую, якщо було щось корисне, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе і усім усього самого найкращого.